Слава Ісусу Христу! Я <clears throat> вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на нашій цій варті. І сьогодні я хочу змінити те дещо риторику нашого розважання. Пов'язано з тим, що ми багато з вами говоримо про Божу дорогу, про Божий шлях, про те, як ним треба йти і що треба з Богом йти. Але мало хто, напевно, що, ну, але думаю, що багато хто в своїх роздумах запитується, що це за дорога, який це шлях. І от сьогодні я хочу запросити всіх на цей шлях, на цю дорогу, оцю Божу дорогу, якою ми маємо йти для того, щоб перемогти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І ми сьогодні розпочнемо з цього, радше, на мою особисту думку, оцей шлях цією дорогою. Будемо зупинятися, дивитися на ці знаки, які є на цій дорозі. І все це робить для того, щоб, по-перше, зрозуміти, в чому була, чому причина, е, радше, ще раз і ще раз зрозуміти одну з причин цієї війни. Другий момент, щоб оберегти себе і цією молитвою оберегти кожного нашого захисника. І третє, що важливо для цього, чому важливо на цій дорозі бути, це наше майбутнє. А радше вже не наше, а майбутнє наших дітей і внуків. Тож, ласкаво запрошую на цю дорогу. І цією дорогою є десять заповідей. І тому наступні кілька розважань наших молитовної варти ми будемо брати з вами одну заповідь, маленьку науку, роздуми над нею, щоб усвідомити, як вона, тобто її дотримання чи недотримання, впливає на життя моє особисте і життя всього людства. Знову ж таки, у цих речах я ще раз наголошую, ми маємо знайти відповіді на свої запитання. І якщо ми не хочемо шукати відповіді, тоді варто відключитися від цієї молитви і просто собі помолитися «Отче наш» і все. А якщо ми хочемо отримати відповіді, то ласкаво запрошую до варти. І перша наша заповідь говорить нам наступне. Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. В книзі Виходу, де Мойсей отримував скрижалі заповідями, ця заповідь, вона розписана набагато більше. Але я її сьогодні скорочу до такого суттєвого, тобто виділю, щоб виділити суть. Я є Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. На днях ми з вами розважували, тобто над текстом Святого Письма, і я черговий раз згадував Адама і Єву. Черговий раз ми поверталися до історії, до витоків, до початку. Знову ж таки, я скажу так, хто не знає своєї історії, не знає свого теперішнього і не має майбутнього. Якщо ми не будемо знати історії людства в духовному сенсі, то наші будь-які молитви, розважання не мають жодного значення. Вони є пусті, бо ми не розуміємо насправді, чому це все є. І тоді в людей багато виникає запитання, а де ж цей Бог і що це за Бог? Щоб про це говорити, треба знати історію. Отож ще раз коротко просто пригадаю це все. Адам і Єва, сотворені Богом, досконалими, як вінець, як кажуть, творіння Божого. Тому, чому вінець? Тому що людина має право вибору. Все творіння, яке було перед людиною, риби, птахи, тварини, рослини, вони не мали права вибору. Вони жили згідно своєю природою. Так, як Бог їх сотворив, так вони, в принципі, і живуть дотепер. Навіть ангели і ті позбавлені права вибору. Один раз вони мали вибирати. Коли Бог просто сказав, створивши їх, сказав: визнайте мене своїм Богом, визнайте моїм твор... св... мене своїм Творцем, тим, який вас сотворив, який дав вам життя. Ті, хто визнали, залишились Богом. Хто не визнали, є відкинуті, і Бог чекає на їхнє покаяння. І от творить Бог людину і дає їй право вибирати. Вибирати постійно. І в цьому і проявляється якраз найбільша Божа любов до людини. Постійний вибір. Бог таким, знаєте, цим моментом дарування цього вибору людині, наче прирівняв людину до себе. І от Адам і Єва, живучи в раю, для того, щоб мати ось цю любов, мати цю повну свободу, отримують одну заповідь.
Не їсти плоду. І от поки вони її виконують, не їдять цей плід пізнання добра і зла, вони весь час вибирають Бога. Вони весь час вибирають того, хто дарував життя. Вони вибирають весь час того, хто їх любить безмежно. Безмежно настільки, що створив для них ідеальні умови. Тобто люди вибирають постійно любов. Наголошую, вибирають любов. Любов, яка жертвує, любов, яка дарує, любов, яка готова служити іншому, любов, яка дбає про іншого, але водночас любов, яка дбає і про себе, бо якщо не буде дбати про себе, що вона зможе дарувати? Нічого. Отож, в раю люди вибирали Бога, вибирали любов. Але прийшов момент спокуси. Що відбулося? Людину, в людину всадили сумнів. Людина піддалася сумнівам, людина засумнівалась. В чому? У любові. Людина засумнівалась у любові, тобто засумнівалася в Бозі, в тих словах, які Бог говорив. Бо Бог сказав просто: з'їжте цей плід, помрете. А диявол що сказав? Ні, напевно не помрете. Сумнів. Результат. Люди відвертаються від любові, відвертаються від Бога. Вони вибирають кого? Ні, не диявола. Вони вибирають пустоту. Вони вибирають ніщо. Вони вибирають стан без любові, без Бога. Я хочу, щоб ви це все зрозуміли. І тому що це є відповідь на те, чому є війна. Чому одна людина вирішила зруйнувати весь світ. Отож, до гріха люди вибирали любов, вибирали Бога. Вибирали оцю жертву, вибирали оце добро. Коли вони почали сумніватись, вони вибрали не любов, тобто вибрали пустоту, ніщо. Вони не диявола вибрали. Вони вибрали жити без любові, тобто без Бога.
І були вигнані з раю за це. Але ж, оте, що нам дав Господь Бог, ось цю безсмертну нашу душу, ту, оту свою іскру всадив в нас. І от ось ця іскра, вона завжди в нас горить. І ця іскра завжди штовхає наш розум, штовхає наше серце, наш вибір до того, щоб ми повернулись назад, в рай. Повернулись до любові, до Бога. І от, коли людина відповідає на цей поштовх і починає вибирати любов, то вона вибирає кого? Бога. Але якщо людина цього не робить, вона далі залишається в стані без любові, без Бога. Але знову ж таки, оцей внутрішній порив в людині завжди є. І що тоді людина створює, робить? Вона створює для себе Бога, який би виправдовував її вибір. Можливо, це трошки заскладно, але я хочу пояснити. Тобто, справжній Бог, справжня любов – це та любов, яка говорить нам правду про нас. Яка не, не, не добира, ну, добираючи слова, я так скажу, розповідає нам, хто ми є. Це знаєте, як було у розмові Самарянки і Ісуса Христа. Христос каже, я тобі дам воду напитися, якщо ти захочеш. І від цієї води ти вже більше ніколи не захочеш пити. Чому? Тому що він знав, що людина хоче правди. Жінка хоче гідності. Жінка хоче, щоб її поважали, щоб їй допомагали. Вона хоче правди. І каже, так, я дай мені цієї води напитися. Ісус, що тоді робить, каже Ісус? Поклич свого чоловіка. Не маю чоловіка. Правду сказала. І от цей момент, правду сказала, стало для неї, знаєте, визволенням. Так от, справжня любов говорить нам правду, яка визволяє нас. Тобто, Бог нам каже, дитино, дивися, ти йдеш туди, де мене немає, де немає любові, яка би тебе огорнула, немає любові, яка би тебе захищала, немає тої любові, яка би тебе підтримувала, яка би тебе зрозуміла тоді, коли тобі погано. Немає тої любові, яка би сказала, що ти є найкращий. Тобто немає там любові, ти йдеш не туди. І коли Людина, дитина, ця людина каже, так, Боже, ти правий. Розвертається, йде до Бога, все нормально. Але є люди, які відкидають це. І що вони роблять тоді? І вони тоді, ще раз повторюся, створюють для себе Бога, який би виправдовував їхній оцей шлях в темноту. Тобто шлях туди, де, є, де нема нічого. І це називається створити для себе кумира, створити штучного Бога. Тобто поклонятися комусь, хто насправді нічого не вартий, і поклонятися тому, який не має жодної сили, нічого не має. Але людина себе в такий спосіб заспокоює тим, що її Бог виправдовує її вчинки. І приклад такого дуже простий. Подивіться на Путіна. Подивіться на патріарха Кирила. Двоє людей, які створили одного Бога. Путін, який вважає, що він має право контролювати весь світ. Чому я це прокажу так? Згадайте його фразу про застосування ядерної зброї. Ми використаємо її. І дивіться логіка яка. Що значить людина себе робить Богом? Вони всі просто здохнуть. А ми попадемо в рай. А ми будемо святими. Розумієте, яка річ? Тобто знищити шість мільярдів людей, тобто знищити світ, це нормально, класно. Вони всі в пекло, а оцих сто сорок п'ять мільйонів росіян в рай, святі. І другий приклад того, і друге потвердження того, що його вважають Богом – сміх в залі. Люди радіють з того, що він говорить. Люди задоволені. А патріарх Кирил, який би мав сказати, чоловіче, схаменись, ти себе робиш Богом, кумиром, порушуєш першу заповідь. Патріарх що каже? Ви наш цар. Ви святий, ви той, який ведете нас до визволення, визволення всього світу. Що ще можна говорити? Тобто, перша заповідь, перший крок у нашій дорозі до спасіння – це крок визнання того, що є живий Бог, реальний Бог. Це Бог, який є любов'ю, любов'ю животворящою, любов'ю, яка мене спасає, любов, яка дарує мені життя.
І цей крок насправді зробити найважче в своєму житті. Визнати те, що є хтось кращий за мене. Тобто є ця любов, яку я хочу мати. І я маю розвернутися і йти до цієї любові. Ось це перший крок до перемоги. Чому ми постійно молимося за навернення Росії? Тому що це виконання першої заповіді. Якщо вони виконують першу заповідь, тобто зруйнують своїх кумирів, а навернуться до справжньої любові, ми отримаємо перемогу. В іншому випадку пройде кілька десятків років. Наші діти виростуть, виростуть наші внуки. І про цю війну, можливо, частково забудуть, розслабляться. А до влади знову можуть прийти ті самі, які не хочуть любити, які себе роблять кумирів. І скажуть, що навіщо нам армія? Давайте дружити з Росією. Вони ж наші брати. Ми ж уже їх перемогли. Вони нічого не варті. І розслабимось. А тоді Росія, яка не покаялась в своїх гріхах, яка не визнала порушення першої заповіді, і весь цей час буде накопичувати знову цю агресію, накопичувати цю ненависть у вигляді зброї і чергового зомбування людей, знову оголосить якусь спецоперацію. Ось вам розуміння Божого шляху, Божої дороги, якою ми маємо всі в цьому світі йти. Весь світ має цією дорогою йти. Тому що якщо ми виберемо не любов без Бога, оце нажаття однієї кнопки зруйнує все. Сьогодні багато говорю. Але це перший крок. Перший крок дороги. Дороги нашої перемоги. Тому лишайте всі свої справи. Відкидайте всі свої захцянки і забаганки. Є час молитви, і вся родина має ставати на молитву. Вся родина, якщо родина хоче бути спасеною. Якщо родина хоче, щоб було все добре. Якщо батьки хочуть, щоб діти були щасливі. Якщо діти хочуть мати нормальну успішну долю, Якщо хочемо мати життя нормальне, відкидаємо все і стаємо на молитву. Кажемо: Ти є мій Бог, іншого Бога мені не потрібно. Ти є любов, і я хочу цієї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день і цю ніч. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Захисти всіх наших поранених і оздорови їх, як циві... всіх наших поранених оздорови, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежники, прикордонники, поліції, людей, які усувають наслідки цієї війни, усіх наших е, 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 військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Кож, всіх наших українців, що є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти. А наших ворогів росіян приведи до миру і покаяння, просвітлення їхнього розуму, серця і душі, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цю сьогоднішню ніч. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наша молитовна варта, перепрошую, на завтрашній день розпочинається в восьмій годині Божественною літургією. Ну, а наша молитовна варта продовжиться далі розгляданням, тобто, але радше не скільки розгляданням, скільки оцієї е, і, і, ідучи, іти шляхом Божим, тобто іти шляхом заповідей. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!